Прогноз погоди в Україні на два дні з двадцять шостого по двадцять сьоме грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Буря емоцій вирує всередині мене через те, що наприкінці січня в нашій країні спостерігається таке шалене потепління. Плюс тринадцять градусів на термометрах в дану пору року – це ніщо інше, як справжнє диво, я так вважаю. Згідно з оновленою інформацією про сонячну активність, двадцять сьомого грудня нас чекає несподівана магнітна буря середньої потужності, після якої аж до чотирнадцятого січня магнітосфера нашої планети має бути у спокої. Зараз розкажу про рекорди потепління у кожній області нашої країни окремо, а також проінформую про опади у період з двадцять шостого по двадцять сьоме грудня, якщо вони, звісно, очікуються. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, двадцять шосте грудня. Це, певно, найтепліший місяць усієї зими. Хоча попереду у нас ще чекає два зимових місяця, у які також можливі погодні несподіванки. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Житомирщині, Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть плюс вісім, плюс десять градусів, в темні від п'яти до трьох градусів вище нуля. В Сумській області в денний і нічний час буде від трьох до п'яти градусів тепла. Хмарне небо і невеликий дощ очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс шість плюс три. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять плюс п'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів вище нуля. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в темні плюс п'ять, плюс три. В усіх частинах півдня України буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Закарпатській області вдень буде від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Чернівецькій області і на Івано-Франківщині в денні години плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. В Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ять, плюс три. Хмарно і без опадів майже в усіх областях західного регіону України. Лише на Волині і Рівненщині є вірогідність дощових опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Луганщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В усіх трьох східних областях двадцять шостого грудня очікується невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Полтавщині в світлі години доби буде від шести до восьми градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три.
У Вінницькій області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Тільки на Полтавщині можливий легенький дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В середу, двадцять сьомого грудня, температура повітря по всій країні неістотно, але знизиться. Північ в Сумській, Житомирській, Чернігівській і Київській областях, а також у Києві. В денний і нічний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Сумщині і Чернігівщині. В Київській і Житомирській областях істотних опадів двадцять сьомого грудня чекати не варто. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові, в Херсонській і Миколаївській областях, а також на Одещині вдень буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс трьох. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс десять, плюс дванадцять, в темні від семи до чотирьох градусів тепла. В Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Львівщині, Закарпатті і в Хмельницькій області в денний час синоптики прогнозують від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічний плюс п'ять, плюс три. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В усіх частинах західного регіону України істотних опадів не очікується. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. На Луганщині в світлі і темні години доби буде від чотирьох до шести градусів вище нуля. В Донецькій області в денний час буде від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічний плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. Невеликий дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Харківщини. В Луганській і Донецькій областях істотних опадів не очікується. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. На Полтавщині вдень і вночі буде плюс три, плюс п'ять градусів. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. У Вінницькій і Дніпропетровській областях денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Полтавщині очікується невеликий дощ та мокрий сніг. В усіх інших областях центрального регіону України без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.